Приємної пори дня всім глядачам. Ви дивитесь Виноградів Т В, в ефірі інформаційна передача «Події тижня». В студії працює Вікторія Кормуш. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Свято перемоги відзначили вчора у Виноградові. Бульбашковий флешмоб або як освідчитися дівчині в коханні на очах у всіх. На Виноградівщині стало на одного старічного ювіляра більше. Вчора, дев'ятого травня, на центральній площі вже традиційно святкували День перемоги. шістдесят вісім років вже минуло від страшних та трагічних подій. Прикро, що вголос ми дякуємо стареньким ветеранам лише раз у році. Кожен розуміє їхню відвагу, мужність, але уявити те, що пережили вони, не може ніхто. Вчора центральна площа була переповнена людьми. Глядачі, владні представники, учасники святкового концерту та найповажніші гості – ветерани.
Шановні ветерани, дорогі співвітчизники, шістдесят вісім років відділяє нас від тих травневих днів, коли відлунали останні залпи найстрашнішої в історії людства війни. Але безсмертний подвиг переможців, які відстояли свободу і незалежність своєї вітчизни, очистили рідну землю від чужоземної навали, принесли свободу народам поневоленої Європи. У цей славний день ми повертаємо до незабутньої весни сорок п'ятого, згадуємо тих, хто у жорстокій битві виборов нашу перемогу. Дорогі ветерани війни, шановні учасники мітингу, мітинг, присвячений шістдесят восьмій річниці перемоги над фашизмом у Великій Вітчизняній війні, вважати відкритим.
У ветеранів вже дуже поважний вік, але на їхніх обличчях дотепер читається невимовна мужність. Лідія Михайлівна ще зовсім молодою дівчиною почала працювати у військовому госпіталі і допомагала пораненим.
Я закончила медицинское училище, и меня послали на работу в район Тульской области, Крапивинский район. Тульская область, Крапивинский район. Вот. Я там работала. Сказали, что началась война, вызвали в двенадцать, этот, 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 как его, мы на учете в военкомате. Вызвали военкомат и потом собрали всех мужчин и женщин, которые могли, вот собрали всех и отправили в Тульскую область, Крапивинский район. Вот там нам, нас э, это, расформировали, вот кого куда. Вот, я пошла, я попала в этот, это, полк, седьмой запасной, седьмой запасной артполк. Вот там я работала.
А скажіть, будь ласка, от ви бачили дуже багато смертей, да? Як вам здається, у такі моменти бі...
Да. Но это медик, я не могла иначе.
у такі моменти з'являється більше любов до життя взагалі? Ти ц- починаєш більше цінувати все, що ти маєш?
Но, но я не, старалась сама себя закрепить, чтобы мне все было хорошо.
Традиційно відбулося також покладання квітів. шістдесят вісім років минуло від часу Другої світової війни, але ті, хто її пережив, досі пам'ятають усі події, пов'язані з нею. Андрій Михайлович колись був добровольцем, а зараз почесний член Всеукраїнської організації ветеранів України.
Я почну з того, після мадярської окупації. Нас молодь заставили і погнали на сільськогосподарські роботи у Угорщину. Ми, хлопці, не хотіли попасти в угорську армію, йти воювати. І ми старалися, щоб ніхто не знав у нас вдома, де ми знаходимося. Тому що ми вже були призовного віку. Ну. І в сорок четвертому році, на, на початку жовтня місяця, ми отримали повістки в угорську армію. Ну. І я той час працював на хозяйстві Молотобойцем, ковалем був один Янош Бачі, венгр по національності. І він мені каже: слушай, парень, не треба тобі йти у угорську армію, тому що ти в армію вже не попадеш, а тебе поженуть на окопи рити, на інші роботи. І каже, Бог його знає, що з тобою буде. А я кажу: Янош Бачі, що робити? Каже, приїдеш на повістку у город Будапешт, порви повістку, викинь, купи білет і добирайся додому. Від твоєї місцевості, де ти живеш, каже, вже триста кілометрів, каже, фронт. Таким чином я добрався додому одинадцятого жовтня сорок четвертого року. А дванадцятого жовтня наше село вже звільнила Червона армія. Ну, і е, у старшого брата остановилися на постой, і там був штаб полка. Ну, я поспілкувався з командиром полка, і він мені говорить: парень, ти хочеш служити у Червоній армії? Кажу, дуже хочу. Бо мені так уже надоїв, кажу, цей режим фашистський і все. Ну, каже, у Сваляві є збірний пункт у нас. І можеш туди сам чи з друзями. Ну, я з одним своїм товаришем, невістка спекла хліб, взяв буханку хліба, кусок сала, і ми пішком добралися до Сваляви. І вже восьмого листопада, якраз того дня був у мене день народження, і я вже став солдатом Червоної армії.
Чоловік досі пригадує точні дати і назви міст, де він був. Після двох важких поранень Андрій Михайлович, на щастя, вижив і зміг почути звістку про перемогу.
Сьогодні ввечері в нашому місті відбудеться нічне катання на велосипедах. Саме зараз на екрані ви бачите маршрут, за яким слідуватиме колона нічних велосипедистів. Захід стартуватиме о двадцять першій годині на площі Миру. Триватиме катання до двадцять третьої нуль нуль. Участь у заході можуть взяти всі бажаючі. Єдиною умовою є наявність залізного коня – велосипеда. шостого травня ввечері до Виноградівської райлікарні з діагнозом медикаментозне отруєння, спроба суїциду, швидкою медичною допомогою доставлено ученицю одинадцятого класу, мешканку Виноградова, яка біля дев'ятнадцятої години вдома вжила вісім пігулок медичного препарату ібупрофен. Дівчина намагалася покінчити життя. Потерпілу після надання меддопомоги відпущено додому. сьомого травня о дев'ятнадцятій п'ятдесят трапилося загорання сміття в господарській будівлі за адресою місто Виноградів, вулиця Герцена. Внаслідок пожежі знищено сміття на площі один з половиною метрів квадратних та отримав опіки другого-третього ступенів громадянин дві тисячі п'ятого року народження. Прямі збитки встановлюються, причина пожежі та дитячі пустощі з вогнем. Детальніше про прикру подію далі.
Дитина потрапила у реанімаційне відділення Виноградівської Ц Р Л у вкрай важкому стані. Біда трапилася вдома через нещасний випадок при спалюванні сміття. Хлопчик отримав опіки шістдесят відсотків поверхні тіла, з яких двадцять відсотків дуже важкі.
Ситуація важка, стабільна. Дитинка виводиться з шока опікового. Проведені всі реанімаційні, тобто інтенсивні заходи, проведена операція, первинна хірургічна обробка рани з ксено, пересадкою ксеношкіри, от, закриття дефектів опікових. Ситуація важка, тому що є, крім того, що є опік шістдесят відсотків тіла і двадцять п'ять відсотків з них глибокі опіки, тобто дермальні глибокі опіки, бо по старій класифікації третій Б ступінь. Є ще також опік дихальних шляхів і отруєння продуктами згоряння.
Дитині загрожує
Вона важка, вона важка і все робиться для того, щоб, як кажуть, зберегти життя і відновити.
Зараз приїхали спеціалісти-консультанти, які що вирішують?
Приїхали повторно, бо були восьмого числа у нас цілу ніч і робили операцію. Бо реаніматолог з Мукачівської лікарні Юрій Юрійович Кампі і комбустіологи, тобто лікарі по опіках з обласного опікового центру обласної клінічної лікарні. Двоє чоловік, вони робили оперативне втручання, це пересадку, первинну хірургічну обробку рани, пересадку ксеношкіри дитині восьмого числа вночі. Операція тривала кілька годин. От, слава Богу, успішно переніс хлопчик. А тепер прийшли, рішається питання про перевід дитинки у заклад вищого рівня, спеціалізований заклад, де лікують такі важкі опіки. Наша лікарня все-таки районна лікарня, ми надаємо першу допомогу, виводимо з шока. В принципі, все зробилося.
Днями житель села Гетеня Михайло Михайлович Метеньканич відсвяткував свій поважний ювілей – сторіччя. На святкуванні побувала і наша знімальна група. Коли я поглянула на цього елегантного чоловіка, то навіть не повірила, що йому виповнюється аж сто років. Про таку дату нам, молодим, навіть думати складно. А Михайло Михайлович, незважаючи ні на що, у свій ювілей виглядає чудово. Цей чоловік пройшов війну, все життя трудився у сільськогосподарській галузі, має п'ятьох дітей, одинадцятьох онуків, десять правнуків та навіть двох праправнуків. На жаль, не всі рідні змогли прийти його привітати в цей день, але компанія і так зібралася чимала. Разом із родичами ювіляра прийшли привітати й представники влади. Принесли навіть вітальну листівку, власноруч підписану президентом Віктором Януковичем.
Ми вас раді бачити у вашому здоров'ї. Е, Радість ми е, усвідомлювати, що в нас у районі є така людина, яка е, має такий статус сторічного жителя, але й має ще статус учасника Великої Вітчизняної війни. Е, ці квіти для вас від мене особисто, з нагоди і побажаннями самого-самого головного, що є в житті, це здоров'я. Бо якщо не буде здоров'я, то не буде нічого в цьому житті. Ні для кожного з нас. А для вас воно є особливо важливим.
Разом із чиновниками вітати ювіляра прийшли й учасники художньої самодіяльності. Гості дружно заспівали ювіляру на многоя літа, а затим, підчаруючи звуки акордеону, співали добре відомі, пронизуючи серце й душу, пісні воєнного часу.
Высокий берег на крутой, выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
Сам ювіляр, розчулений такою увагою до себе, подякував всім за привітання і побажав гостям і самим дожити до старіччя. Як ми вже повідомляли в наших попередніх ефірах, у неділю у Виноградові пройде велика концертна програма до Дня матері під назвою «Я пісню співаю тобі». Для того, щоб дізнатися більше про концерт, його організаторів та учасників, ми запросили до студії його організатора Андрія Грігу. Отже, як я й обіцяла, сьогодні у нас у студії гість – це депутат міської ради Андрій Андрійович Гріга. Вітаю вас. Отже, Андрій Андрійович, розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про концерт, який відбудеться в неділю, чому було обрано саме цей день і чому саме такий формат проведення заходу?
Ну, вже давно виношується ідея така у нас е, відзначити цей день, тому що День матері відзначається у всьому світі, і всій, і в Європі в тому числі. І ми би хотіли започаткувати у нас у місті проведення такого дня і до цієї події підготувати серйозні заходи, серйозний концерт. І тому ми визначили, щоб заповнити цю нішу, вибрали саме цей день. Ну, це свято для всіх людей. І тому і дуже важливе свято. І ми б хотіли просто на цьому покласти якийсь наголос і зробити традицію <clears throat> в нашому місті проведення таких концертів саме в цей день.
Андрій Андрійович, розкажіть трошки детальніше про організаторів свята і про те, хто все ж візьме в ньому участь.
Ну, організаторами свята, перш за все, є міська рада, так? І Кришталеві грони, дитяча громадська організація «Кришталеві грона» і депутат міської ради Олександр Товт. Якось ця ідея виникала у нас давненько вже створити саме такий концерт або програму якусь. Ми навіть назвали не концерт, а святкова, велика святкова програма до Дня матері. І ця ідея виникла у Олександра Товта, який теж з задоволенням приєднався до нас і допомагає у проведенні цього свята. Звичайно, левова частка організації і підтримки лягає на міську раду в особі Степана Золтановича. І завдячуючи цим людям і проводиться це свято, тому що без підтримки, без фінансової підтримки, звичайно, таке свято провести неможливо. А проводити ми хочемо його не задля галочки, а провести серйозно, і щоб люди знали, що у нас можна робити і такі, такого масштабу концерти. Це велика програма із відповідним звуковим оформленням, з відповідним світлотехнічним забезпеченням, оформленням сцени. Я думаю, що подібних заходів у нас давненько в місті не проводилося, і тому ми з великою відповідальністю, сам оргкомітет, організатори фестивалю, вибачаюся, фестивалю, концерту, тому що в мене все вже фестиваль в голові, віднеслися до організації саме цієї програми. Програма буде дуже насичена, вона, повторюю, буде велика, не як за звичайний концерт, година-півтори, трохи він буде більший, але цікавий. Я думаю, що всім буде дуже цікаво його подивитися.
І трошки детальніше про учасників, яким буде формат дійства, хто візьме в ньому участь.
Ну, учасники, скажу, високого рівня. Це насамперед солісти арт-клубу, міського арт-клубу «Прем'єра», який знаходить, який є складовою частину, частиною дитячої організації «Кришталеві грона», і вона діє на, за підтримки міської ради. Вона фінансує цю організацію. Це солісти, які діти, які їздять по всій Україні, за кордоном займають високі призові місця. Їх, до речі, більше знають по Україні і за кордоном, чим тут у нас у Виноградові, на жаль. Ну, але це не питання, питання не до мене, звичайно.
Як не прикро.
Навпаки, нашим глядачам буде цікавіше щось свіже побачити і свіжу програму, яка не заїжджена і яка не постійно у них на устах. І я запросив дуже серйозний, хороший колектив із Берегова. Це танцювальний колектив шоу-центру Street Dance. Це дуже серйозний керівник там у них. У них дуже цікава програма. І я думаю, що сплетіння цих двох колективів, солістів і хореографічного колективу, буде надзвичайно цікавим для наших глядачів. Я повторюю, це буде на високому професійному рівні, як і організація самого концерту, так і виконавці будуть високопрофесійні. І ще прийме участь е, наш міський хореографічний колектив «Арабеск» під е, керуванням Юдіти Боднарук. Діточки також візьмуть участь у цьому концерті. Оце, оце всі, хто буде брати участь. Програма буде цікаво переплітатися. Я не буду відкривати всіх нюансів і секретів програми, тому що будуть і сюрпризи, і буде на що подивитися.
Можливо, ви хотіли би ще щось сказати нашим глядачам на сам кінець.
Ну, я, звичайно, запрошую всіх мам, бабусь, ну, з чоловіками, звичайно, з синами, всіх, хто є, сім'ї, прийти на цей концерт, подивитися. Я думаю, що, повторюю, все-таки, що буде дуже цікаво і буде на що подивитися, і всі глядачі отримають велике естетичне задоволення. Тому я всіх запрошую дванадцятого травня о шістнадцятій годині в концертному залі коледжу по вулиці Вакарова, тринадцять. Чекаємо вас, приходьте.
Отже, наша розмова підходить до свого завершення. Дякую вам, Андрію Андрійовичу, за цікаву розмову. А глядачам нагадаю, що у нас у студії був гість, депутат міської ради Андрій Андрійович Кріга. Дякую вам.
Я дякую.
У Виноградові на площі поблизу фонтану вчора відбулося незвичайне свято. Сотні людей зібралися там для того, щоб весело провести час, надуваючи мильні бульбашки, а в результаті ще й стали свідками романтичного свідчення в коханні. Про що йдеться? Дивіться далі. Оголошення про дату, час та місце проведення своєрідного флешмобу розмістили в одній з найпопулярніших соціальних мереж. Саме тому людей зібралося чимало. В оголошенні також зазначалося, що гостем свята буде відомий закарпатський співак Сергій Палах. Коли повітряний простір над площею заполонили тисячі мильних бульбашок, свято веселощів та радості дав старт виступ відомого в краї артиста.
По моїй щоці. І постать тендітна твоя вже в обіймах ранку. Wow, wow, baby, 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 yeah.
Коли ж пролунала чергова романтична композиція, співак запросив до слова загадкового організатора Дениса. Ця мить стала найбільш інтригуючою за весь вечір. Хлопець з'явився перед глядачами із вельми оригінальним букетом і оголосив, що все це дійство проходило для його коханої Наталочки. Всі присутні були розчулені таким романтичним вчинком юнака, і разом з мильними бульбашками над площею почало літати ще й кохання. Воно, здається, заполонило в той момент серця всіх присутніх на заході, адже атмосферу, що панувала там, як говорять, ні в казці сказати, ні пером написати. Словом, захід вдався на славу.
And I keep chasing shadows I have done for years. You wouldn't exist if I wasn't here. And I keep chasing shadows. I keep chasing you. There's no between, just red, green, blue.
Ну що ж, це були всі головні події тижня, що минув. На цьому у мене все. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Я ж кажу вам до побачення, не хворійте і гарних вам новин.